Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі, і говорити ми зараз будемо, як я обіцяла, про Андрія Портнова. Пам'ятаємо екс-радника Віктора Януковича і колишнього першого заступника глави адміністрації президента напередодні убили в Мадриді. 51-річного втікача із України застрелив невідомий озброєний чоловік біля воріт американської школи в престижному районі Мадрида. Посуело називається цей район. Іспанська радіостанція Кадена Сер повідомила, що Портнов вів своїх дітей до школи, коли в нього вистрелили. За даними видання, медики, які прибули на місце, констатували смерть чоловіка від травм, несумісних із життям. Він дістав кілька вогнепальних поранень, зокрема 4 в область грудей і 1 у голову. Джерела в НВ в ГУР Міноборони підтвердили, що Портнова дійсно застрелили в Іспанії. А співрозмовник видання в силових структурах пояснив, що одна із головних версій слідства – фінансові суперечки, які стосуються бізнесових питань. Ну і поки я чекаю, коли на прямий зв'язок зі студією вийде моя гостя, редакторка-засновниця «Слідства.Інфо» Анна Бабінець, я хочу звернути увагу на величезний матеріал від «Української правди», присвячений Портнову. Називається він «Юрист у диявола. Що відомо про вбивство Портнова в Мадриді та чим він займався в останні роки життя». Знову-таки нам нагадують учорашні події, пишуть про те, що вранці 21 травня поблизу елітної американської школи в Мадриді пролунали постріли. Поранений чоловік упав на землю. Очевидці одразу повідомили про інцидент поліції. І за кілька годин у світових медіа з'явилася новина про вбивство українського екс-політика і юриста 51-річного Андрія Портнова. Смерть Портнова підтвердили і «Українській правді» співрозмовників його оточення, а також одне із високопоставлених джерел у силових структурах України. Як я вже наголошувала, також нашій редакції і медіадому НВ також підтверджували цю інформацію у правоохоронних органах. Українська сторона офіційно не коментувала вбивство одіозного екс-політика. Іспанські ЗМІ повідомляють, Портнов отримав 5 вогнепальних поранень, постріл у голову був смертельним. Ми про це також вже з вами поговорили. І ось пропонує «Українська правда» матеріал, що відомо про убивство Портнова, чому його називали тіньовим куратором судів в Україні та чим він займався в останні роки життя. Почитайте, будь ласка, а на прямий зв'язок зі студією виходить Анна Бабінець, редакторка-засновниця «Слідства.Інфо». Пані Анно, добрий день, слава Україні.
Героям слава!
Читала ваш пост у Фейсбуці після того, як стало відомо про убивство Портнова і що учора усією редакцією їли торт. Скажіть, раніше таке, знаєте, <laughs> моє міркування, от хто такий Андрій Портнов і чому для українського суспільства так важливо, що його більше немає, кількома словами, напевно, не опишеш. Тим не менше, як би ви відповіли на це питання, чому Портнов – це зло? І дуже добре, що бодай в цьому прояві його не стало.
Я би відповіла так, що за багато років Андрій Портнов дуже відверто і неприховано намагався узурпувати систему українського правосуддя, і окремим напрямком його діяльності було позакривати роти українським журналістам, українським незалежним медіа, які намагалися про це розповісти, і про нього розповісти, і про його вплив, і про інші речі. І це насправді, ну, тобто це було робилося в брутальний спосіб. Оці всі суди, в які були втягнуті багато якісних редакцій, якісних журналістів, вони, ну, насправді послаблювали продуктивність редакції, створювали такий так званий охолоджувальний ефект, коли ти думаєш, що краще про цього Портнова нічого не писати, тому що точно буду судитися і точно виграє, де б не була правда, бо він, ну, мав серйозний контроль і суддівського корпусу, він взагалі здизайнив, як можна керувати в ручному режимі суддями, рішеннями, і оцей вплив серйозний на систему правосуддя, яка, ну, суди – це якби остання інстанція, в якій ти можеш вирішити, хто правий, хто не правий. А коли це керується в ручному режимі, тоді сподівання на справедливість якби немає. А якщо так говорити трошки високопарно, да, то Портнов був одним з тих людей, які відбирали сподівання на справедливість у простих людей, у журналістів, просто простих людей, бо все все одно в кінці в суді вирішиться так, як комусь потрібно, так, як хтось зрежисував, так, як хтось, хто заніс гроші, хоче вирішити. І оце відбирання права на справедливість, права на правосуддя, оцієї надії все-таки з'ясувати правду, частково було через його серйозний вплив на цю систему. І звісно, що нам, як журналістам, як розслідувачам, як людям, які це все викривали і показували, ну, через це було і неприємно, і некомфортно, і ми відчували оцю несправедливість, і що від цієї людини є серйозний вплив, і та його влада, яка була сконцентрована в його руках останніми роками взагалі без будь-яких державних посад, Вона руйнувала те, що інші намагалися створити як незалежні інституції, як інституції, які працюють на громадян в першу чергу, а не на окремих впливових, тих, у кого більше грошей, зв'язків і всього іншого. Я мовчу зараз про російську історію, можемо про неї окремо поговорити, але я більше говорю про те, який поганий вплив Андрій Портнов чинив саме на систему правосуддя і на свободу слова, на журналістів, які намагалися це показати.
Угу. Редакція «Слідство.Інфо» провела десятки журналістських розслідувань щодо діяльності Портнова. Власне, найбільш показові справи. Можете описати кілька з них, бодай коротко, щоб слухачі розуміли, чому знову-таки Портнов – це зло.
Ми робили таку історію, вона є на нашому YouTube-каналі, називається «Режисери конституційної кризи». Йдеться про Конституційний суд, над яким намагалися взяти владу на той момент Андрій Портнов, Андрій Богдан, який керував Офісом президента, коли Зеленський став президентом, і Павло Вовк, відомий суддя, керівник ОАСКу, теж одіозного, сумнозвісного. Тобто це були плівки, запис розмов самого цього Вовка, плівки Вовка, теж відоме явище, я думаю, для слухачів, для глядачів. І частина цих плівок, які ми проаналізували, ми там зробили цілих там більше історій по них, але одна з них розповідала, тому вона і називається «Режисери конституційної кризи», як троє цих людей, Андрій Портнов, який не мав ніякої посади, Павло Вовк, який був керівником ОАСКу, і Андрій Богдан, який був керівником Офісу президента, тобто голоси там схожі на них, і за всіма ознаками, за всіма доказами це були вони. Вони робили так, щоб Конституційний суд, який приймає дуже важливі речі для держави, не для кожного громадянина, тобто це не стосується кожного громадянина, але це стосується виборчого процесу, це стосується, скільки термінів може бути президент. Тобто вони перевіряють якісь рішення або якісь дії влади відповідності до Конституції. Тобто це певною мірою така і оціночна робота, де вони мають сказати, оце конституційно, а це не конституційно, ну а Конституція – це вищий закон наш. Да? І оця трійця, серед яких був Андрій Портнов, вони режисували, як зробити так, щоб в Конституційному суді, у якого все дуже регламентовано, які судді туди обираються, як відбувається голосування, як туди провести своїх людей, як вичавити звідти не своїх людей, щоб в Конституційному суді голосувалися рішення, які вигідні цим людям або комусь з цих людей. Тобто це узурпація влади, це спроба ручного керування осіб, які не є взагалі напряму причетними до цього Конституційного суду. І ми описували цю механіку, як це відбувалося з цих телефонних розмов, і, власне, там те, що я запостила, ми ілюстрували там ілюстраціями ці розмови. Там одна з цитат, яка була використана, що Андрюха, так називали Андрія Портнова, чекає, це Павло Вовк каже суддя, Андрюха хоче, щоб всі сказали, ми вже стоїмо на колінах і чекаємо від тебе розпоряджень, що нам робити. Ну, приблизно така була цитата, да, і мені здається, що це теж таке певне втілення ролі Андрія Портнова, що ось всі дуже рахувалися з тим, що він каже, робили те, що він каже, хоча, знову ж таки, ніякої ролі, ніякої посади для цього він не займав, але маючи зв'язки, розуміючи, як в ці процеси можна влізти і почати контролювати їх, він це робив, і це, знову ж таки, дуже загрожувало системі правосуддя. ОАСК, Окружний адміністративний суд Києва. Здавалося, ну, така дивна, вообще, дивна взагалі назва, але тривалий час саме цей суд виносив купу рішень про те, що правильно, що неправильно, це те конституційне, тільки вони виносили рішення і по дрібним справам, і по більшим справам, зокрема, в своїх рішеннях вони легітимізували Російську православну церкву і все інше. Тобто про зв'язку Портнов, суддя Вовк, керівник ОАСКу, це теж давня відома історія, і рішення, які також просувалися через ОАСК, це рішення, які стосуються державного управління, рішення, які стосуються взагалі якихось правильності або неправильності роботи цих всіх механізмів правосуддя, демократичності. Да? На них також, з того, що ми спостерігали, аналізуючи роботу ОАСКу, тривалий час серйозний вплив мав пан Андрій Портнов.
Угу.
А це, напевно, ну, такий найважливіше, що було, я так коротко хотіла описати з того, що ми робили про нього.
Сірий кардинал судової системи України, так його також називають, а ще пишуть про те, що власне, дійсно він керував судовою системою, тихо керував і робив те, що вигідно не державі Україна, те, що вигідно не суспільству, а вигідно йому самому або комусь із його оточення, батько і тіньовий куратор судової системи, так також пишуть про Портнова. Пишуть також про те, що Портнова вбито, але справа його живе. А дійсно, поясніть, будь ласка, українські суди зараз не застраховані від появи нових так званих смотрящих від влади. Ну і що з цим робити?
Звісно, не застраховані. Ну, я думаю, що останнім часом, останніми роками все-таки роль Портнова трошки зменшувалася, та він уже тривалий час не живе в Україні, він виїхав з України. Те, що у нього тут є серйозне товариство однодумців, свідченням цього є те, що жодної кримінальної справи по Портнову в Україні не порушено. Він перебуває під санкціями Сполучених Штатів Америки за підозрою корупції. Але в Україні по Андрію Портнову немає жодних справ, все у нього добре, і з майном все у нього добре, і він судиться, і більшість судів виграє, вигравав більшість судів. І те, що у нього є точно тут група, якесь ядро прихильників чи продовжувачів, звісно, я думаю, що його вплив на останніми роками, там, зокрема під час повномасштабного вторгнення, він трошки зменшувався, хоча ті справи, які програвали журналісти проти нього, як він далі активно подавав і писав агресивні коментарі їм, особисті повідомлення, ми зараз їх дуже багато побачили, їх постять всі, хто з ним мав хоч мінімальний контакт. А будь-який журналіст, який готує матеріал по Портнову, має звернутися до нього по коментар. Це обов'язкова складова нашої роботи. І зазвичай отримали у відповідь якісь брутальні вислови, приниження. І, звісно, що він не коментував справи і дуже часто до журналістів ставився дуже зверхньо, як до когось, кого не має існувати, так дуже коротко, і кому часто це були погрози, і публічні, і інші. Да, тобто я думаю, що все-таки у Портнова залишається якась група однодумців, і, звісно, що він не був тою людиною, яка повністю керувала українським правосуддям, а тепер його немає, і все, нарешті всі стануть вільними і прекрасними. Ну, у суддівському корпусі є там теж своя кругова порука, там, де їм щось вигідно. Ну, і очевидно, що, можливо, люди, які не так на слуху, от був Портнов, був Вовк, суддя Вовк, ОАСК, дуже багато історій про нього згадувала. Тобто ті люди, які публічно відомо, дякуючи насправді журналістам, активістам, експертам, які досліджують цю галузь, які публічно було відомо, що вони чинять вплив, який би не мали чинити, який заважає якомусь нормальному функціонуванню цих інституцій. Ці люди були там відомими, публічними. Я думаю, що є, звісно, низка непублічних людей, дуже багато є свідчень зв'язку між Татаровим і Портновим, а те, що Татаров у нас є людиною, яка контролює, яка, по суті, відповідає за правоохоронний сектор в Офісі президента, це відома річ, і те, що по Портнову, знову ж таки, не було ніяких справ, теж додаткове свідчення. Тому я думаю, що, <laughs> не знаю, як це сказати, маленькі Портнови чи якісь інші сірі кардинали, вони, звісно, є, існують, бо зацікавленість підконтрольності суддів у будь-якої влади завжди є.
Тобто, можливо, ми їх ще в такому великому масштабі, як Портнов чи суддя Вовк, ми їх ще не виявили, і, можливо, такого масштабу ми і не побачимо. Просто Портнов, він, власне, був одним з архітектором такої системи, яка виглядає пристойно, її можна показати там іноземним донорам, сказати, дивіться, як у нас все красиво, всі процедури, скрізь сидять міжнародні експерти, але одночасно вона сконструйована таким чином, щоб в правильний момент можна було влізти і зробити все по-своєму за зовнішнього красивого фасаду, тобто робити ті речі, які вигідні певним силам. Тобто те, що він був архітектором цієї системи, одним з архітектором, це в будь-якому разі залишається, ну, тобто цього ми нікуди не подінемо. А ті, хто є користувачами цієї архітектури, вони, звісно, є. І, звісно, є велика кількість непорядних суддів. Ми дуже багато на нашому сайті, в наших розслідуваннях далі показуємо суддів, їхнє зловживання, оці всі ці оцінювання їхньої роботи, їхнє майно, тому що є велика кількість непорядних суддів, які прийшли не досягати справедливості і правди, а збагачуватися, які прийшли мати вплив, підпорядковуватися якимись наказами, є частинами цієї системи, цієї архітектури, яку я згадувала. Звісно, вони існують, вони будуть існувати. І в один день, коли хтось вмре, когось вб'ють, не закінчиться це. Ну, це в казках таке буває, та? Тому що є велика кількість людей, які вигодонабувачі такої структури. Єдине, що ми можемо робити, там ми, як журналісти, постійно це підсвічувати, ходити з ліхтариками, підсвічувати темні кути і показувати, що а ось тут, а ось так. І це ми всі це робили завжди з Портновим, як би дискомфортно після цього чи під час не було, ми все одно це робили. І тому, напевно, така кількість зараз радісних цих всіх постів, бо оцей ненеобхідний дискомфорт в роботі журналістів, в поширенні суспільно важливої інформації, він якби зник. Та? І тепер простіше називати речі своїми іменами, тому що коли ми називали речі своїми іменами, з нами судилися і ми програвали, я говорю, ну, в цілому, да, за цех журналістський, ну, це дуже насправді демотивує, і цієї речі тепер, напевно, немає. Але, звісно, що ті, хто далі мають вигоду від того, щоб втручатися в судову систему, керувати нею, вони далі існують, і будь-яка влада хоче контролювати остаточні рішення, які ухвалюють ключові суди.
Тут, до речі, слушне запитання від наших слухачів. Запитання трохи риторичне, вам його переадресую, а власне про це ви зараз вже і розповідали. Хто стоїть за Портновим в Україні, не будуть з'ясовувати, питають наші слухачі. Напевно, таки будуть, принаймні журналісти, бо це наша робота. І ви про це також розказали. Я вам дуже дякую, пані Анно, за коментарі. І дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Анна Бабінець, редакторка-засновниця Слідства.Інфо, говорила зі мною і йшлося про убивство Андрія Портнова. Сталося це напередодні в Мадриді.
Я ж на сьогодні з вами прощаюся, друзі. Завтра обов'язково почуємося, побачимося. Вірю, знаю, все буде Україна.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.